Присмеркові сутінки опали, сонну землю й душу оплели. Самоти згорьовані хорали геть мені дорогу замели. І куди не йду, куди не прагну, смерк сосновий мерзне угорі. Виглядаю долю довгождану, а не діжду — вибуду із гри. Аж і гра: літають головешки, зуби клацають під ідіотський сміх. Регочи на кутні — буде легше, а як буде важче — теж не гріх. Що тебе клясти, моя недоле? Не клену, не кляв, не проклену. Хай життя — одне стернисте поле, але перейти не помину. Дотягну до краю, хай руками, хай на ліктях, поповзом — дарма, душу хай обшмугляю об камінь, все одно милішої нема за оцю утрачену й ледачу, за байдужу, осоружну, за землю цю, якою тільки й значу і якою барвиться сльоза.